Виконуємо номер триста вісімнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розріжте прямокутник, одна сторона якого дорівнює три клітинки, а друга дев'ять клітинок, на вісім квадратів так, щоб розрізи проходили по сторонах клітинок. Приступаємо до виконання. Нам не сказано, що квадрати будуть однакові чи мають бути однакові, тому я пропоную розрізати так. три на три перший квадрат, три на три другий квадрат, один на один третій квадрат, один на один четвертий квадрат, один на один п'ятий квадрат, один на один шостий квадрат, один на один сьомий квадрат і один на один, ой, два на два восьмий квадрат. Всього вісім, так, всього вісім різних квадратів. Номер триста вісімнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.